Також в наявності такий Samsung A30, досить гарненький стан телефону, має там легкі такі коцочки, але в принципі не суттєві. По стану ось такий Type-C роз'ємчик. Ціна такого телефону 2500 гривень. Екранчик у гарненькому стані, немає ніяких дефектів. Зараз покажу інформацію. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Galaxy A30 на 2 сім-карти. 3 ГБ оперативна пам'ять, пам'ять телефону 32 ГБ, 2500 гривень. Ціна за такий телефон, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Також є в комплекті ось такий чехол. Можна ось так вдіти. Даю його в комплекті, кому не потрібно, собі викине. Та йде коробочка і зарядний шнурок Type-C. І до попереднього відео A32 ось такий чехол в комплекті також.